Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в нас сьогодні, подивіться, яка погода, дощик, але гарно, файно, не холодно. Дощик собі капає, прекрасно. Я рахую, це суперово. Ми їдемо з моїми хлопцями в магазин.
Бурлінтон.
Бурлінтон, так. Вони назбирали грошей. Якову на день народження подарили ще гроші. І так ще нічого якось і не купили. Не було якось можливості чи як виїхати. Треба їм купити, ну, треба купити бутилки такі, щоб у школу, в їх якісь є. Але, ну, не файні геть такі, щоб те, що того року вони носили для води. Такі, щоб не розливалося, щоб закривалось гарно. То вже чомусь розливаються. Уже. А є там, але вони такі великі, ще одні є, дуже великі. Ну, куди малій дитині літрова навіть більше, ніж літра там води влазить.
2 літри.
Да, тому це важке, та ще моєму Якову. То це ми їдемо. І уявляєте, ми сьогодні, я з Яковом і Тимофієм. Все. Єфрем поїхав із Вітєю в магазин. Вітя поїхав якісь там, те що інструменти десь там в магазин. Щось там треба до роботи. І я кажу: "Візьми Єфрема", він так за ним хотів. Ну, то я вділа його, да й вже він поїхав з ним. То я дуже задоволена. Хоч раз ми походимо нормально, спокійно в магазині. Покажу вам трошки, вже я вам давно показувала магазин Бурлінтон. Він мені подобається. Ну, він такий недорогий. І там геть все є. Ну, їжі нема, він такий одяг, обув, різний буває посуд, покривала, такий одяг для всіх, для дітей, для чоловіків, для жінок. І там більш буває, що-небудь можна знайти навіть нарядне. Ну, не завжди, але то це так. Бо дивіться, який в нас гарний дощик.
Хлопцям уже сьогодні краще в школі, їм більше сподобалося. Вчора було дуже жарко, і навіть у школі їм, ну, знаєте.
99 градусів.
Да, вчора було десь 33 градуси по-нашому.
90. Мені вчителька казала.
Да, ну це по-американськи, да, так і буде. І вже сьогодні вони вже були більш довольні, вже все нормально настроюється. Тому що це ж чесно, після літа привикнуть, що треба йти в школу, треба щось писати, то, ну, то це не так просто для дітей. Але, слава Богу, уже все добре. Я така чомусь задоволена, що вони ходять у школу вже вдвох.
Мам, Знаєш що?
що? Що?
Ми сьогодні їздили на екскурсію ловити рибу знову.
Чесно?
Сома зловили.
Вау!
Щуку.
Ого, серйозно, Тимофій?
Угу.
Яків, а ти не їздив? Ти хочеш спадки, Яків? Ми вже скоро приїдемо. Ну, то бери чуть-чуть поспи. Отак. Знімаю, як є, показую. Хто-небудь мені пише там, що дитина вічно плаче, Єфрем. Ну, покажіть мені, будь ласка, дитя, якому рік і яке просто не плаче. Яке, ну, мені цікаво на таку дитину подивитися. По-перше, це. По-друге, в його лізуть зуби. І я відношусь до цього нормально. Це емоції, це, ну, нормально є, коли дитя плаче. Значить, нормальне дитя толкове, все. Це треба переживати, коли дитина взагалі ніколи не плаче у 1 рік. Ну. І ще мені писали за закваску. За закваску я не можу дати рецепта, тому що її дуже довго виводить. Ви не зможете просто з того, як написано, так зробити. Я купувала собі курс, і мені кожен мій крок мені підказувала, що далі робити, як кормити. Я б сама, якби просто вона скинула відео, якби просто написала, я не зробила б. Я б її не вивела. Тому що це дійсно в кожного по-різному. І я дуже задоволена тим курсом. Він не стоїть таких грошей. Він набагато дорожче, мені кажеться, його треба продавати. Але, ну, дуже файно. Завтра знов хочу щось пекти, робити. То так, я ще поки вчуся, я думаю, для першого разу дуже добре в мене вийшло. Так, ми приїхали. Давай, Яків, руку.
Підемо, мам, туди подивимося.
Ну, там нема нічого такого файного. Ось так цей магазин. Заходимо. Я пам'ятаю це. Дивіться, хто там йде. Саме перший магазин, з яких ми приїхали. Як ми приїхали, мене Наталка повезла.
Касі. Там бутилки біля каси.
Окей. Повезла в цей магазин. А зараз уже я сама сюди їжджу. Дивись. Це вже біля каси. Тимофій, там ще можна теж пошукати. Ходи. Так, хай лежить поки, щоб не загубити. Потім дам. Дивіться, все вже таке є, що на осінню тематику, чи як. Різні гарбузи для декорації. Тут теж різного всякого такого гарненького. Вази. Подивіться, скільки всього. Тільки вибирай. Це просто для краси, але по-своєму воно гарне, кожне по-своєму. Оце як щось вибрати, мені дуже важко вибрати, тому що мені і те гарне, і те гарне, і не знаєш просто, що вибрати. Але в нас місця не так багато в квартирі, то я не дуже геть так закуповую, що. Є різні картини, ось такі великі, на стіну можна. Знайшов уже? Так, там теж це різні ці квітки. Супер. Почекай, сонце. Отакі, як орхідея. Покажи. То це ж, напевно, це без тієї трубочки так лється, да?
Да.
Іди покажи йому, де ти взяв. Дивіться, ось такі різні. $8. 11, 10. Оце, вау, це гарне. Це таке. Я люблю такий мінімаліст і такі кольори, щоб... Я навіть не знаю, скільки. 9. Гарненькі. Так. Що не таке можна взяти, і воно так розкрашує, розбавляє кольори в кухні там чи де в кімнаті. То термос який. Зараз підемо побачимо. Різні свічки. Є багато всяких класних і пахнять.
6
Покажи. Дай, я хочу побачити саму бутилку. 5,99. Це не 6, а 9, поняв? 6 доларів. Щось вона така слаба. Ідемо побачимо. Бо вже ж вони побігли, подивилися. Так, тут картини. Все для декорації. Тут стільчики різненькі. Коротше, цей магазин багато чого тут є. <laughs> Тільки гроші давай і все. Зеркала. Це коври. Іду, іду. Тож треба показати. Дивіться, яке всяке гарне на стіну. Так, починається мій улюблений відділ. Як я пройдуся по сковородках, окей? Так. Держи свою цю.
Вата.
Держи. Мені треба якийсь кувшинчик такий, але мені треба глибший. Так. 15 доларів ось такі. І ось такі, я так само, думаю, буде коштувати. Ну, гарненькі, але мені треба ще вищі. Тому що я роблю еклери. І буває, що я роблю. Дивіться, яка файна каструля. 29 доларів. Ось така каструля. Вона велика. Так.
Ти знаєш, що ти мені цю бутилку?
Так. Швиденько, бо вже ми спішимо. Так.
Дімо.
Ось такі для спецій баночки. Для морозива. Посуд різний. Сок чавий. Я хочу собі якісь такі лопатки якісні, щоб була силіконова, але така файна, крепка. В пошуках. Ну, не сьогодні, але мені треба. О, дивіться, яка миска. Ці миски дуже файні. 7 доларів, вау. А ця 17, вау, я її візьму, мабуть, навіть. Тому що така велика і вона недорого коштує. Я знаю, що я кажу. Ось тут це бутилки різні.
Мам,
Тож оньо ж, дивіться, міряй. Тимофій знайшов собі.
$1.
На, синку, подивимося, 19,99. Оньо ціна.
А, дивно.
Угу.
Мам знайшов.
Йому дуже подобаються такі.
Знайшов.
Як і то не туфліки, то... Коротше, мені треба Якову туфлі купити. Так, це який розмір?
Мені треба шльопи.
Яків, тримай, ну. Оці треба поміряти, які. Дивіться, які гарні.
Мені треба шльопи. А мені треба шльопи.
12 доларів скидай.
О, як Тимофія.
Так, тут і різний обув є. Взуття правильніше буде. Кросовки і недорого. 20 до 20 доларів. Дивіться, які гарні. Ось такі гарні мені. Тимофій якийсь подібний такий знайшов.
13.
Синку, тобі треба не в'єтнамки. Отакі класні.
До
24 долари.
один, але не великий.
Дивіться на нашого Єфрема, які класні. 19 доларів. Ну, через це мені подобається цей магазин. Не дуже так геть дорого, як в інших буває. І файна обув. Ну, гарне.
О, ма, файна тапки.
Ох, які ці класні теж на Єфрема можна.
Мам, я хочу тапки собі купити.
Яків, тобі не треба тапки, в тебе є, тобі треба туфлі.
А мені треба тапки.
Ох, які ці класні кросовки, вообще. Вони чорні і такі вже на осінь. Дивіться, скільки краси. Тільки купуй, тільки купуй. І все. Так, поміряв Яків. Так, Якову щось не можу знайти туфлі, тому що ті великі. А ось ці.
Не малиє.
Ці будуть малі, це 8 розмір. Отакі в його були. І гарні. Буде треба в посилку положити. Це теж 8. А що це таке?
Може, не добре.
Тимофійко, ти не... Це 10-й, Якову треба 11-й. Вау, немає туфлів. Поїду, значить, завтра ще в один магазин. Якову сьогодні не дуже повезло, чи як, немає розміра на його, уявляєте, ні туфлів, ні кросовків. Я б купила б теж біленькі, гарні кросовочки йому, щоб були однаковенькі з Тимофієм. Немає, великі. І то багато, великий геть палець влазить нормально мій, що я не можу купити. Ну, на що брати великі?
Де бутилки?
Тимофій, ідемо. Так, ідемо дивитися, де бутилочки.
Тимофей!
І вже будемо їхати. Яків, дивись, яка є.
Да, вона йде як термос.
Вона так іде трошки як термос, навіть можна сюди каву чи що. Ну, вони хочуть без трубочки, навіть не знаю, чи. Ще піду бішком туди гляну і все. Так, дивіться, краса. Я не можу вийти звідси, мені так важко. Я люблю ходити по цьому магазині. Просто дуже люблю.
Я взяв кросовки?
Так як по Home Goods.
То така сама мода, як у мене. I know, але ціна мене велика.
Ось.
Але ціна мене. Мам,
Коротше, купили Тимофійку кросовки. Обережно, хлопці, зі мною. Так, ідемо. Купили кросовочки, а бутилки не купили тому, що вони йдуть як і швиденько, як термос. І я вирішила, ще поїду в Таргет.
Сьогодні?
Завтра. Ні, завтра нам ще треба зараз на зустріч. І тоді куплю їм. І я подивлюся в молі, там є магазин з взуттям, щоб туфлі і кросовки теж купити гарні. Тому що він поки <laughs> дає гроші з того дня народження, в його ігрушок дуже багато йому надарили, і йому треба купити. То я поїду, покупляю, що йому треба. Ось такі справи.